Ви купили квартиру? Ось кого точно не треба слухати.
А, вообще ціла кухня з фанери. Вона ж дихає.
Мені мій прораб за 3 дні все зробив. Ну, правда, плитка через півроку в ванні відлетіла. І лампочка світить раз через раз в коридорі. Ну, але зато швидко зробили. Номер дати?
От скажіть мені, нащо вам ті майстри? Я вам з дядею Васею сам все зроблю і не треба ваших дизайнів.
Я, звичайно, не дизайнер, але я бачила в інсті, що зараз модно бетонні стіни, бетонна стеля, ну це типа лофт. Можете взагалі ремонт не робити.
Я по ютубчику дивися, там вообще все на ізі. Сам все зможеш. Майстрів можна і не кликати.
У кожного своя порада, а у мене дизайн, який справді працює. Ми зробимо стильно, якісно та зрозуміло. Телефонуй, поки дядько Вася не взявся за перфоратор.